Ще один крок до створення системної допомоги тим, хто її потребує найбільше. На Львівщині з'явиться унікальний реабілітаційний комплекс для ветеранів. У стінах Львівської обласної військової адміністрації підписали меморандум про співпрацю між українськими та польськими партнерами. Йдеться про створення інноваційного реабілітаційного центру «Оаза відродження» – місця, де ветерани зможуть отримати повноцінну підтримку після важких поранень та пережитого на війні.
Для нас це вкрай важливо, це паліатив, сто п'ятдесят ліжок, більше чотирьохсот ветеранів, які можуть отримати допомогу, це реабілітація, це створення ще одного про-, центру протезування, а також виробництва протезів, де самі ветерани будуть задіяні в процес виробництва і локалізації цієї важливої продукції.
Львівщина стане першим регіоном в Україні, де з'явиться такий багатофункціональний реабілітаційний комплекс. Згодом, завдяки отриманому досвіду, схожі центри зможуть створити в інших областях країни.
Сьогодні ми говоримо не просто про майбутній інфраструктурний проєкт, сьогодні ми говоримо про зміну підходів держави до наших захисників і захисниць, які, на жаль, отримали дуже тяжкі поранення. Ми маємо в планах розбудувати ряд таких центрів по Україні. І сьогодні хочу подякувати команді Львівської обласної військової адміністрації і безпосередньо нашим партнерам з Польщі.
Реабілітаційний центр створять на базі комунального майна Львівської обласної ради.
Львівська обласна рада долучається до цього проекту в межах свого майна, готові реалізувати спільно з нашими партнерами даний проект. Вважаємо, що він є дуже важливим. Ми потребуємо підтримки сьогодні наших партнерів в розрізі фінансування даного проекту і в розрізі певних наукових і інших виробів.
Фінансування проєкту забезпечить польська сторона. Також долучать обласні кошти та підтримку від інших партнерів.
Розвитку допомоги ветеранам та співпраці з ветеранами, тому що ми вважаємо, що багато від них можемо навчитися як країна і як Єврос... представник Євросоюзу також, який зараз головує у Раді Євросоюзу. Ми стараємося підтримувати такі ініціативи і також цю специфічну ініціативу з усіх сил.
Досвідом виготовлення протезів ділитимуться провідні польські інженери.
Допомога ветеранам для нас є дуже важлива. Ми, як польські інженери, хочемо вам допомогти. Ми хочемо дати вам нашу технологію, щоб то був приклад співпраці міжнародної Польської та України. Ми хочемо дати вам нашу технологію, навчити вас, як зробити виробництво ефективним на ефективному рівні.
Попередньо інноваційний центр планують відкрити наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. Очікують, що щороку в центрі допомогу зможуть отримати понад чотириста ветеранів. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.